двадцятого жовтня в залі засідань міськвиконкому відбулась остання сорок восьма сесія Коростенської міської ради шостого скликання, на яку прибуло тридцять сім депутатів з п'ятдесяти. Під час сесії депутати розглянули питання міського бюджету, комунальної власності, земельних відносин та різне. На початку начальник фінансового управління Людмила Щербанюк представила звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року.
Доходи загального фонду міського бюджету у звітному періоді склали без урахування міжбюджетних трансфертів сімдесят дев'ять мільйонів гривень, що становить сто дев'ять і вісім десятих відсотків до уточненого плану. План ми збільшили за дев'ять місяців на чотирнадцять і шість десятих мільйона гривень. Затверджено розписом міського бюджету. Додатково до бюджету надійшло за дев'ять місяців сім мільйонів гривень. До минулого року збільшення становить дев'ятнадцять і вісім мільйонів гривень або тридцять три і чотири десятих відсотка. Доходи загального фонду міського бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому році формують дванадцять податків та зборів. Найбільшим із них є податок та збір на доходи фізичних осіб.
Далі Людмила Щербанюк докладно зупинилась на всіх показниках, що наповнюють бюджет. Окремо зупинилась на трансфертах, що надійшли з державного та обласного бюджетів. Варто наголосити, що дані надходження в порівнянні з минулим роком збільшені.
Разом до загального фонду міського бюджету, враховуючи трансферти з державного та обласного бюджету, надійшло за дев'ять місяців двісті двадцять чотири і одна десята мільйона гривень при плані двісті сімнадцять і три, що становить сто три і одна десята відсотка. В порівнянні з минулим роком надходження збільшились на п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень або на тридцять п'ять і сім десятих відсотка. Загальний обсяг міського бюджету по доходах за дев'ять місяців становить двісті сорок і вісім десятих мільйона гривень, до минулого року збільшення становить п'ятдесят чотири і три десятих мільйона гривень або більше на двадцять дев'ять і два десятих відсотка. За дев'ять місяців видатки загального фонду міського бюджету при уточному плані двісті десять і сім мільйонів становлять двісті дев'ять десятих мільйона гривень, що більше за відповідний показник дві тисячі чотирнадцятого року на сорок і чотири десятих мільйона або на двадцять п'ять і два десятих відсотка.
Заслухавши інформацію начальника фінансового управління виконавчого комітету Коростенської міської ради Людмили Щербанюк, врахувавши висновки постійної комісії міської ради з питань бюджету, економіки та комунальної власності, міська рада вирішила затвердити звіт про виконання міського бюджету за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року. Далі були прийняті зміни до міського бюджету на поточний рік. Крім того, депутати внесли зміни в деякі програми, що діють в місті. Як і завжди, всі питання порядку денного були опрацьовані у депутатських комісіях і на засіданні Погоджувальної ради. Тож голосували за більшість з них без обговорення. Всього під час сесії було розглянуто двадцять сім питань, чотири з яких – це депутатські запити. На минулій позачерговій сесії Коростенської міської ради був прийнятий запит депутата Олексія Греся щодо організації харчування школярів, які не мають статусу потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС. Відповідь по даному питанню надав заступник міського голови Олександр Дзига.
Відповідно, ну, до закону і тих договорів, які укладені з департаментом праці, Департаментом праці і соціального захисту учні тринадцятої школи будуть харчуватися. Вчора навіть в усній формі було підтверджено керівництвом департаменту. Тепер те, що стосується учнів загальноосвітніх навчальних закладів, які не мають статусу потерпілих. На сьогоднішній день в загальноосвітніх закладах міста Коростеня навчається сто сімдесят вісім учнів даної категорії. Відповідно до закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, згідно пункту третього статті двадцять сьомої, там чітко зазначено, що діти, які проживали на момент аварії чи прожили або постійно навчалися після аварії не менше двох років у зоні гарантованого добровільного відселення, мають право на отримання чорнобильського посвідчення серії Д.
Отже, батькам школярів, які не мають статусу потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, але проживають в місті два і більше роки, слід звернутися до управління праці та соціального захисту населення, аби отримати посвідчення. Про хід виконання ще одного депутатського запиту щодо звернення мешканців мікрорайону Пашини з питання зміни маршруту автобусу номер два із заїздом на вулицю Набережну проінформував присутніх заступник міського голови Олександр Ясенецький.
Питання не нове. Ми його ретельно вивчили і дослідили, двічі комісійно виїжджали на даний маршрут. Принципова згода перевізника основного «Автосвіт» є, але там є деякі моменти, які нам треба усунути, а саме переїзд біля, через залізничні колії біля Гортопу, потім вирубка дерев, які ну, заросла дорога, де не можна проїхати. І по вулиці Набережній цей маршрут не прокладати, а по вулиці Гагаріна. Вона ширша, вона асфальтована, і з вулиці Набережній дойти із провулку Набережної там досить недалеко.
За словами Олександра Ясенецького, залишилось лише визначити кількість маршрутів, а це мають обговорити мешканці мікрорайону Пашини. Тільки-но дане питання з'ясують, в місті з'явиться новий маршрут. Після розгляду всіх питань міський голова Володимир Москаленко висловив подяку всім депутатам за плідну співпрацю, побажав міцного здоров'я, успіхів у справах, а тим, хто балотується до міської ради – перемоги.
Стільки багато зроблено. Просто суперчудовий депутатський склад був. Я, як міський голова, це можу сказати. Настільки приємно було працювати з усіма депутатами, не дивлячись, які там політичні уподобання. Саме головне, що в цьому залі були і є патріоти міста Коростеня і нашої держави. Якщо буде наступний депутатський склад такого плана, Ми будемо дуже щасливі, тому що це ті люди, які відстають інтереси нашої коростенської громади. Тому щира вам подяка за те, що ми п'ять років відпрацювали достойно. І нам всім разом не стидно перед коростенцями. Спасибо вам за те, що ви зробили для нашого міста Коростеня.
Яким буде новий склад депутатів Коростенської міської ради сьомого скликання, ми дізнаємось найближчим часом. А поки що депутати шостого скликання попрощались один з одним та після сесії зробили спільне фото на пам'ять.